Друзі, привіт! Я вніс в Верховну Раду проект постанови про позбавлення депутатських мандатів всіх депутатів, членів фракції О П З Ж. Зараз про це більш докладно. А чому? Ну, напевно, тут і розповідати не треба, але все одно розповім і як. Зараз про все це розкажу, а ви, будь ласка, підписуйтесь на канал, допоможіть мені відбитися від цієї атаки російських ботів, яка триває. А зараз після цієї моєї ініціативи, я думаю, що вона ще потроїться, але з вашою допомогою ми все це подолаємо. І так, ви знаєте, в Верховній Раді є фракція О П З Ж, Опозиційна платформа «За життя». Ну, вона якби за життя, а насправді вона за Путіна. І ми знаємо це чудово. Вони всі ці роки просували російські всі наративи, підтримували, ну, всі, Кива там взагалі немає що казати, Рабінович втік, Медведчук, ну там що не прізвище, то історія. Всі ці депутати і різноманітні мери від О П З Ж на Сході, які стали колаборантами масово і працюють проти України, всі ці негідники, і просто їх масово, їх навіть не перелічити. Ну, ну, ворожа партія, класична п'ята колона. Тобто, коли Путін атакував Київ ззовні, ці мали і Україну, ці мали атакувати Україну зсередини. І на це довго працювали. А, і ну, результат ми всі знаємо, всім все стало зрозуміло. Ер ен бе о цю партію заборонив, суд це підтвердив, партія О П З Ж заборонена. А далі дуже цікаво, а депутати від О П З Ж масово повиходили з фракції. Причому багато хто з них виходив, навіть не заїжджаючи в країну, бо багато з депутатів О П З Ж поїхали з країни десь за день, за два, за три, за десять днів до всього, що почалось. Тобто щось вони знали, розумієте? І масово виїхали за кордон, і не в Росію матушку, туди якось там прибився врешті-решт Кива, хоча той також починав з Іспанії. А все туди потягнулися. Монако, Іспанія і так далі, і так далі. От зараз Українська правда зробила ціле розслідування «Батальйон Монако» про те, що там роблять депутати від О П З Ж. Посилання залишу в описі до цього відео. Потужне розслідування, ну і на яке демонструє те, що ми і так з вами розуміли, що вони просто кинули країну, втекли з країни, не всі, але переважна більшість, десь зараз далеко ховаються, але при цьому продовжують тримати мандат народного депутата України і відмовлятися від нього абсолютно не хочуть. Тоді, мені здається, прийшов час це зробити. Забрати в них мандати народних депутатів України. Нема чого русскому міру робити в українському парламенті.
І після двадцять четвертого лютого, ну, мені здається, що вже вся толерантність закінчилася, і, і тут всім все є зрозумілим. Питання в іншому — юридичні підстави. Тому що ми правова держава, і хочеться, щоб це було не просто от там вони негідники, а юридичні підстави. Друзі, я пропрацював над цим своєю командою, і ми ці підстави знайшли. Тобто це не просто от вигнати, тому що вони погані. А Конституція України передбачає, що якщо народний депутат не увійшов у фракцію, по списку якої він балотувався, або вийшов з цієї фракції, тобто увійшов, а потім вийшов, то це пряма підстава для позбавлення його мандату. Увага! Народні депутати від О П З Ж повиходили з фракції О П З Ж. Сьогодні фракції О П З Ж більш нема в Верховній Раді. Вони розчинилися, там дуже смішно. Опозиційна платформа за життя, значить, стала платформа за життя та мир. Тобто вони втратили, загубили десь слово опозиційне і додали в кінці мир ще. Було О П З Ж, стало П З Ж М. Ще якась там група відновлення України. Ну, в общем, якось там заховалися, мімікрірували і от думають, що їх, значить, ніхто не помітить. Але вони, ще раз повторюсь, пряма норма Конституції, законодавства. Вийшов з фракції по списку, якою балотувався, до побачення, кладе мандат на стіл. Друге, і це теж пряма підстава, виїзд з України на постійне місце проживання за кордон. Тобто, якщо народний депутат виїжджає і постійно вже живе за кордоном, то до побачення. Друзі, якраз скоро півроку як вторгнення, і вже півроку, як деякі з них, я казав, що вони раніше почали втікати, якраз прийшов час. А, і от ці півроку вони тут не з'являються, не живуть в Україні. І все, значить, вони виїхали на постійне місце перебування за кордон. До побачення. Там тоді і сидіть в Монако, поки до вас не дійшла правоохоронна система в Україні, чи де ви там знаходитесь, але не треба рахуватися народним депутатом України, мати доступ до засідань Верховної Ради. А сьогодні одна остання новина, як Ф С Б, е, значить, вони знайшли агента, завербували людину, працівника Верховної Ради, який мав повідомляти їм інформацію, повідомляв, а ще мав встановити жучки в Верховній Раді. Ну, розумієте, можемо собі уявити, що ці хлопці там вже понавстромляли <laughs> за весь цей час. Їм е, тут, ну, багато хто виїхав, бачите, їм довелось, значить, ще шукати інших. То нащо їм вся ця інформація, щоб не передавали на Лубянку тук-тук-тук, то час позбавити їх мандатів. І я думаю, що парламент України, як вся Україна сьогодні змінюється, очищується, час прийшов очистити український парламент. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви про це думаєте.
Це для мене дуже важливо. Поділіться, будь ласка, цим відео. Я запропонував цей проект постанови підписати всім народним депутатам України. У мене до вас прохання, допоможіть мені. Просто посилання на цей блог кидайте в Фейсбуці і заклик до народних депутатів підписати цю постанову в Фейсбуці народним депутатам України. Всім. Ну, крім цих, звичайно, з О П З Ж. Будь ласка, допоможіть мені розкидати це, щоб кожен народний депутат побачив, що є суспільний запит це підтримати, і спочатку підписати постанову, а далі вже і проголосувати, і прийняти відповідне рішення. Тож мені потрібна тут ваша допомога, будь ласка, допоможіть мені, напишіть їм, або якщо ви знаєте народного депутата особисто, то WhatsApp, що їм там користуєтесь, Telegram, відправте йому, що, друже, або з вашого округу. От як ви хочете, щоб депутат з вашого округу вигнав ОПЗЖистів з Верховної Ради, чи хай там далі сидять і, і розповідають байки і стучать на Лубянку? Ну от вирішіть і допоможіть мені підняти цю хвилю і добитися цього рішення. Друзі, дуже дякую. Тільки разом ми зможемо щось змінити, але разом ми точно це зробимо. Тримаємо стрій!